Дід, баба і вовк співак. Українська народна казка. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. Жили собі дід та баба. Жили вони не в селі, а хатка їхня стояла в дрімучому лісі. От прийшло новорічне свято. Дід і баба приготувалися і ждуть гостей. Ждали вони, ждали, ніхто до них не йде. Хата далеко від села, І зажурилися старі. Але чують хтось стука. Дід і баба зраділи, до вікна біжать. Але чують дозвольте заспівати. Дід і баба в один голос. Співайте. Раптом тостий голос каже Авдіда, діда, перша ягничка, друга теличка, третя баба, давай діду ягничку. Дід каже, що не дам, баба каже, що не дам. Вона в нас одна. Вовк як почав стукати, горюкати у вікна і в двері, аж хата трястеться. І кричить Давай, бо й тебе з'їм. Що було робити дідові? Узяв та й вивів ягничку. Взяв вовк ягничку на плечі та й поніс у ліс. З'їв вовк ягничку і знову приходить. Підходить до вікна, гукає. Дозвольте заспівати. Дід відповідає, нема чого давати, а вовк стукає, грюкає, добивається. Дозвольте, бо й вас з'їм. Дід каже співай. Вовк знову співає. А в діда діда перша ягничка, друга теличка, третя баба. Давай, діду, теличку. Дід плаче, баба плаче, а вовк стукає, грюкає. Що було дідові робити? Взяв та й віддав теличку. Вовк забрав теличку і поніс у ліс. Їв, їв, не доїв вовк телички. Вернувся знову до діда і знову питає Дозвольте заспівати? Дід відповідає, Нема чого давати. Вовк почав стукати, ламати двері, ось-ось влізе в хату. Дід злякався і дозволив. Вовк співає. А в діда діда перша яничка, друга таличка, третя баба. Давай діду бабу. Дід каже Не дам. Вовк кричить Давай бо й тебе з'їм, їм хату поламаю. Прощався дід з бабою, заплакав, а баба зав'язалася великою хусткою. Узяв вовк бабу на спину і поніс, приніс до того місця, де лежала недоїдана теличка, посадив бабу на пеньок, а сам став доїдати теличку. Баба сидить на пеньку і шепче. «Рошти, рошти, пеньку вгору. Вовк питає Що ти кажеш? Та, кажу, щоб ти швидше їв, та й мене з'їв!» І знову баба каже. Рожте, рожте, пеньку вгору. Доїв вовтеличку не наївся. Хотів бабу їсти, як гляне, а баба високо на пеньку сидить. Вовк розсердився, почав гристи пеньок. Поламав зуби і пішов до коваля, щоб ставити залізні. Баба сидить на пеньку і каже Рожте, рожте пеньок вниз. Пеньок зробився низенький. Баба скочила і пішла. І йде баба лісом вже втомилася. Аж дивиться, стоїть хатка, зроблена з сиру та масла. Колодка також зроблена з сиру та масла. Баба відірвала колодку і з'їла, а сама увійшла в хату. В хаті все зроблено із сиру та масла. Баба з плити сиру та масла, наїлася і залізла під корито, яке стояло посеред хати, і сидить. Коли це приходять господарі, дикі кози. Ге. Війшли й питають. То був у нашій хаті? Хто поламав грубу? Їм ніхто не відповідає. Подоїлися кози, позаліплювали грубу. Полягали спати. На другий день пішли пастись, а цапа залишили сторожувати. Баба сидить під коритом і шепче. Спи, спи, цапуньку, не одно очко і на друге. Цап заснув. Баба вилізла з під корита, наїлася сиру і знову сховалася. Прийшли вечором кози. Насварили цапа, що не в старі хатки, подоїлися, позаліплювали дірки і полягали спати, а вдень залишили цапа з трьома очима. Баба сидить під коритом і шепче. Спи, спи, цапуньку, на одне очко і на друге. Цап заснув на два, а на третє дивиться. Баба тільки вилізла, хотіла вколупати сирою масла. А цап бабу, цап за руку і держить. Прийшли кози. І хотіли, бабу... і хотіли бабу сварити, але вона відпросилася сказала, що їм буде вірно служити. Вона все робила, а кози йшли пастися і залишали одного цапа стерегти, щоб баба не втекла. Потім привикли кози до баби і перестали стерегти. Баба і воду носила. І траву рвала, і хату підмітала. Добре було козом з бабою жити. Але скучно було бабі за дідом. Як тільки пішли кози пастись, баба наколупала сиру та масло в платок і пішла до діда. Приходить до діда, залізла на горище і сидить над діркою. Дід наварив кашу, сів у сінях на порозі і їсть. Баба взяла грудку масла та й кинула в кашу. Дід подумав, що то щось погане впало, і вилив кашу в цебрик. Ще було трохи в горщику вилив у миску і їсть. Баба знову взяла і кинула кусок масла в кашу. Дід почав їсти, бо більше немає. Розкуштував дід, що каша добра, то з'їв ще й ту з цебрика. Баба тоді й каже Дідусю, зніми мене, дід зрадів, зняв бабу з горища і живуть вони дружно, добро наживають. Дякую, що прослухали. Не забудьте підписатися.